Плести і подорожувати американець перетворив, здавалося, бабусине заняття на справу свого життя, яка до того ж зробила його неймовірно популярним. А ще захоплення покриває більшість його подорожей. Сем Барскі плете светри із зображенням історичних місць, а потім їде до місця, яке відтворив на одязі. Не виключає, одного дня приїде і в Україну, звідки походить родина його батька. Наталка Пісня далі.
На перший погляд, звичайна мережева кав'ярня у передмісті Балтимора, але саме тут розташований робочий кабінет Сема Барскі. Найвідоміший американський виплітальник приходить сюди майже щодня, адже Сема надихають людська увага до його творінь.
Ви плетете це самі? Боже, як красиво! Моя мама чудово плела, я б теж навчилася.
Сем, котрий проїхав майже півсвіту зі своїми плетіннями, з радістю дає майстер-класи всім охочим. Він упевнений, безнадійних в'язальників не існує.
Ось так, тепер піддіваєш це спицею, бачиш? А тепер сюди, все вийде, бачиш, як легко.
сімнадцять років тому Сем серйозно занедужав, але його хобі дало йому поштовх боротися з недугою і не переставати мріяти про подорожі. Тому Сем вирішив плести тематичні светри, в яких він і подорожує.
Мені сказали, що це дуже складно, що потрібен досвід, але я не прийняв ні як відповідь.
Т С Н Сем охоче демонструє светри із зображенням лондонського Тауерського мосту, центру рідного Балтимора і нью-йоркського Таймс-сквер. Ось він на Ніагарському водопаді, в Ізраїлі біля стіни плачу і у Вашингтонському саду Сакур. Тепер Барскі зірка. За його светрами стали стежити спершу професійні видання для в'язальників. Потім його почали запрошувати на різноманітні талант-шоу. Під них він і виплітає кожен свій витвір, а замовники оплачують його переліт і проживання. В середньому на створення светра йому потрібен місяць.
Поїхати в Київ, зробити щось про Україну, я б із задоволенням, якщо запросять. Родина мого батька була з Києва, вони переїхали в С Ш а в двадцятому столітті, в'їжджали ще через Еліс Айленд.
Сем не продає своїх светрів, але час від часу віддає їх на благочинні аукціони. Окрім впізнаваних історичних місць, виплітає спицями мурах, зоряне небо, менору, свічі, на які світяться у темряві, персонажів країни Оз і вже закінчує светри з бабаком, віщуном весни. З Балтимора Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н, один плюс один.